Вітаю вас, шановні колеги, кандидати та громадськість. Сьогодні, двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, дорадча група експертів проводить співбесіду з кандидатом на посаду судді Конституційного суду України Ярчаком Ігорем Степановичем. На засіданні присутні всі члени дорадчої групи експертів. Секретар дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор, членкиня дорадчої групи експертів пані Ганна Сухоцька, члени дорадчої групи експертів пан Василь Шакун, пан Алеш Залер, пан Ярослав Романюк. На співбесіді присутні заступники членів дорадчої групи експертів пан Віталій Махінчук, містер Томас Гріфіт, пан Річард Барретт, пан Марек Зубік та пан Володимир Кузьменко. Зазначу, що ми працюємо в укритті, тому у разі оголошення повітряної тривоги співбесіду буде продовжено. Нака-, нагадаю також, що ведеться запис співбесіди та її трансляція наживо на ресурсах дорадчої групи експертів та сайті Конституційного суду України. Звертаю увагу членів дорадчої групи експертів та кандидата щодо обмеження використання сенситивних даних та інформації з обмеженим доступом. В разі необхідності обговорити ці питання, трансляцію буде призупинено. Ми готові розпочати. Слово надається секретарю дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор для представлення кандидата та нагадування регламенту проведення співбесіди. Пані Морін, прошу.
Thank you, Madam Chair.
Дякую, пані голово. Шановні колеги і всі, хто нас дивляться, вітаю вас. Як уже сказала пані Васильченко, зараз дорадча група експертів проведе співбесіду з кандидатом Ігорем Ярчаком. Нагадаю, що співбесіда є обов'язковим етапом оцінювання кандидатів в рамках оцінювання їх відповідності критерію високих моральних якостей. На одну співбесіду відводиться орієнтовно до однієї години, а регламент для відповіді на запитання становить три хвилини. Традиційно ми просимо всіх кандидатів бути лаконічними, відповідати чітко, однозначно і по суті поставлених запитань. Наприкінці співбесіди кандидат може зробити коротку заключну заяву до п'яти хвилин. Також зазначу, що протягом опрацювання матеріалів про кандидата Ярчака Д Г Е надсилала йому запитання для надання письмових пояснень. Тому кандидат мав можливість підготувати та надати відповіді.
Отже, зараз з нами кандидат на посаду судді Конституційного суду України пан Ігор Ярчак, який допущений до конкурсного відбору конкурсною комісією при президентові України. Пан Ярчак є колишнім керівником юридичного управління Національного антикорупційного бюро України, де працював близько дев'яти років. Крім цього, нагадаю, що Ігор Ярчак вже брав участь у конкурсному відборі минулого року і проходив співбесіду з дорадчою групою експертів. Пане Ярчак, якщо ви бажаєте щось додати до свого представлення, то можете зробити це в межах двох-трьох хвилин.
Дякую, немає що доповнити.
Thank you.
Дякую.
До запитань пан Алиш, прошу.
Дякую, пані Оксано. Вітаю нашого шановного кандидата. Як вже було згадано, мадам Морін, ви вже брали участь у конкурсі на посаду судді Конституційного суду України. Під час того конкурсу ви надавали відповіді на письмові запитання дорадчої групи та усні запитання під час співбесіди. Однак, після співбесіди із дорадчою групою ви подали заяву про дострокове припинення своєї участі. Як ви можете пояснити причини подання такої заяви про дострокове припинення участі?
Дякую вам за запитання. <clears throat> Перш за все, причиною такої моєї дії було те, що в ході попередньої співбесіди мені було задано питання, які не озвучувалися попередньо під час, скажімо так, переписки з дорадчою групою експертів. Тобто у мене не було можливості, <clears throat> як мінімум, пригадати ті події, які були пов'язані із цими запитаннями, і, відповідно, підготувати документи, які би спростували <clears throat> ці запитання або побоювання з боку дорадчої групи експертів. <clears throat> І, відповідно, я ознайомився з матеріалами, які були зібрані щодо мене, і переконався в тому, що дійсно щодо мене окремими особами така робота проводилася. <clears throat> Тобто мало місце певних осіб, які, ну, скажімо так, дії певних осіб, які намагалися мене дискредитувати. Я, відповідно, надав вам вже в своїх відповідях відповідні документи, підтвердження, пояснення з цього приводу і спростував ті доводи, ті, скажімо так, побоювання, які могли, на вашу думку, скажімо так, ставити під сумнів мої моральні якості. Відповідно, це змусило мене Підготувати певні документи, запити, потрібен був час. Я, звичайно, розумів, що буде ще один конкурс, і я не встигну до, скажімо так, прийняття вами рішення в попередньому конкурсі зібрати відповідні документи, які це підтверджують, тобто мою позицію. Я змушений був подати відповідну заяву. Зараз я також звернувся до вас із знову ж таки заявою і виявив нове бажання взяти участь у конкурсі.
Тож ви підтверджуєте надані вами раніше пояснення?
Підтверджую.
Чи бажаєте ви повідомити додаткову інформацію та доповнити ваші письмові чи усні відповіді, які ви надавали під час участі у попередньому конкурсі?
Я надав, до речі, групі експертів відповідні документи, які, власне, і підтверджують, зокрема, побоювання з приводу конфлікту інтересів з суддею Чередніченко. Тобто я надав відповідні докази того, що, ну, скажімо так, у мене не могло бути конфлікту інтересів, про те, що, відповідно, мало місце інша справа, де суддя Чередніченко не зайняла мою позицію, відповідно, прийняла рішення не на мою користь. Тобто в цій справі, які вона вирішила позитивно, були документи і докази, які підтверджують обґрунтованість позовних заяв. Тобто було, був, була відповідь з відповідного органу, який підтверджував про те, що в момент, коли нібито відбулося порушення правил дорожнього руху, не було встановлено відповідних знаків правил дорожнього руху. І це, власне, стало причиною, чому я звернувся до суду і, відповідно, було прийнято рішення. <clears throat> У іншій справі суддя Чередніченко, наприклад, прийняла інше процесуальне рішення, з яким я не погоджувався, оскаржував в апеляційному касаційному порядку. От, відповідні документи я зібрав, надав <clears throat> дорадчій групі експертів і, відповідно, я, на мою думку, вважаю, що вони підтверджують мою позицію про те, що відсутній конфлікт інтересів з мого боку. Щодо інших, скажімо так, питань, які виникали, також я надав відповідні підтвердження щодо конкурсу стосовно мого підлеглого Цибулі. Я надав відповідну службову записку управління внутрішнього контролю, яке перевіряло <clears throat> наявність конфлікту інтересів з цього приводу і прийшло до висновку про те, що такий відсутній в моїх діях. В цій же службовій записці, а також пояснення одного з членів конкурсної комісії, міститься інформація про те, що я повідомляв конкурсну комісію про те, що я раніше з ним працював. Тобто відсутні будь-які підстави стверджувати про те, що <clears throat> я діяв, скажімо так, незаконно або з мого боку могли мати місце якісь неморальні, скажімо так, якості з цього приводу.
Дякую. У мене є ще одне питання. Дорадчій групі відомо, що п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року вас було звільнено з посади керівника юридичного управління Національного антикорупційного бюро України. Поясніть, будь ласка, підстави і причини вашого звільнення. Чи погоджуєтеся ви з ними?
Дійсно, мене було звільнено в зв'язку з скороченням посади керівника юридичного управління. <clears throat> Тобто керівником цього органу було, було прийнято рішення розділити два відділи і було ліквідовано посаду саме керівника юридичного управління. З цим рішенням я не погоджуюся, тому що я вважаю, що була порушена як мінімум процедура скорочення працівника. Я надавав копію позовної заяви дорадчої групи експертів, де містяться відповідні мої обґрунтування і доводи щодо законності чи незаконності дій відповідно керівника та прийнятого рішення. На даний час судом вивчається матеріал справи, рішення у справі не прийнято.
І, базуючись на цьому рішенні, Національне антикорупційне бюро запропонувало вам іншу посаду в межах структури чи ні?
Мені не було запропоновано іншої посади, власне, це стало однією із причин, чому, власне, я оскаржив відповідне рішення до суду.
And uh,
І на чому базується ваш позов? Який саме його зміст? Наскільки я розумію, він наразі ще розглядається судом.
Абсолютно вірно, власне, однією з підстав було те, що не було проведено аналіз продуктивності праці всіх працівників юридичного управління, не було проведено аналіз кваліфікації, не було порівняння відповідно між працівниками. Тобто, на мою думку, у мене були певні переваги, зокрема, у мене було двоє дітей, які перебувають у мене на утриманні, і це не було враховано під час прийняття відповідного рішення. Ряд інших обставин, які зазначені в позовній заяві, на мою думку, також підтверджують неправомірність і незаконність рішення про моє звільнення на підставі скорочення.
and uh, which position is uh,
І яка ж посада для вас є більш пріоритетною? Чи це посада судді Вищого, чи це посада Конституційного суду, чи це, можливо, все ж таки посада керівника юридичного управління?
Що ем, посада Конституційного суду для мене є пріоритетною, тому що, ну, скажімо так, я, будучи на посаді керівника юридичного управління, подався на конкурс судді Конституційного суду. Тобто, звичайно, що я мав намір змінити місце роботи. Водночас, скажімо так, якщо станеться таким чином, що дорадча група не визначить мене переможцем, звичайно, що я буду намагатися відстоювати свої права.
І як ви бачите подальший хід цього спору у разі призначення вас суддею Конституційного суду України?
У мене є декілька варіантів вирішення цього питання. Один із них, скоріш за все, це може бути заява про залишення позову без розгляду.
Добре. Зараз я хотів би передати слово своєму колегі, колезі, пану Василю Шакуну, в якого також є декілька питань до вас.
Да, дякую. Знаєте, е, доволі незрозумілим до сьогодні, на сьогоднішній день є питання стосовно вашого кредиту, який ви отримали в банку «Універсальний» в розмірі ста сімдесяти тисяч доларів США. Е, З тих матеріалів, які ми є у нас, е, ви або ваші близькі родичі е, тричі виступали стороною у судових спорах, пов'язаних з оскарженням кредитного договору від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі сьомого року, укладеного з цим банком. В одній із таких судових справ, а саме справи за позовом ваших дружини і батька до вас і вашої матері та банку «Універсальний», апеляційний суд Львівської області у своєму рішенні вказав наступне. Суд першої інстанції визнав кредитний договір недійсним, поміж іншого, оскільки не було надано нотаріального засвідчення згоди подружжя на передачу в іпотеку спільного майна. Однак безспірно встановлено, що згода на передачу майна в іпотеку була надана до укладення договорів. Ви цей позов визнали частково. От скажіть, будь ласка, з пости-, з позиції стороннього спостерігача, чи можна вважати такі обставини справи, встановлені судом, свідченням зловживання процесуальними правами з метою задоволення заявлених позовних вимог?
На мою думку, питання зловживання правом відноситься до сфери повноважень суду. Тобто, згідно Цивільного кодексу України, саме суд припиняє зловживання правами. <clears throat> Згідно Цивільного процесуального кодексу України, саме суд припиняє зловживання правами. Якщо йде мова, чи суб'єктивно, на мою думку, може мати таке місце, то я вважаю, що в даному випадку, скоріше за все, не було зловживання процесуальними правами, а скоріше за все, мало місце те, що моя дружина та моя мати не змогла скористатися належним, належним, належним чином своїми правами. Тобто вона не змогла переконати суд апеляційної інстанції в обґрунтованості її позовних вимог. Я надавав, до речі, групі експертів відповідні згоди, які надавала моя дружина. Перша із цих згод, яка була надана, вона містила дійсно згоду про надання будинку в іпотеку, але, власне, що по первинних документах в іпотеку передавався не лише будинок, але й господарські споруди, які були невід'ємною частиною цього об'єкту. Відповідно, в самій заяві згоди, згоді дозволу на передачу цих об'єктів, допоміжних об'єктів, не було відображено. Тобто в нотаріуса не було правової підстави передавати в іпотеку як мінімум ці допоміжні споруди. <clears throat> Більше того, ця заява згода була видана за місяць до того, коли було видано кредит, а також передано відповідно ці об'єкти в іпотеку. Згідно Цивільного кодексу, особа має право вчиняти дії стосовно майна, яке належить цій особі. <clears throat> Тобто на той момент, коли моя дружина надавала згоду, також, ну, скажімо так, ця згода була неправомірна, виходячи з того, що у її власності, власності ще не було відповідного цього об'єкту. І відповідно вона не могла вчиняти будь-яких дій щодо нього. Крім цього, була, в матеріал справи була згода, яка, яку вона надавала в момент оформлення купівлі-продажу об'єкту вже безпосередньо під час реалізації самого кредиту і оформлення іпотеки. І ця згода не місти, ця згода містила тільки право на купівлю об'єкту у спільну сумісну, сумісну власність, але не містила згоди на передачу в іпотеку. Тобто самі ці згоди, вони мали формальні підстави для того, щоб говорити, що мало місце порушення. Однак, на мою думку, позивачі не змогли довести обґрунтовано правомірність своєї позиції. Тому говорити про те, що мало місце зловживання, мабуть, недоречно, мабуть, скоріше, це пов'язано із тим, що було недостатньо навиків і знань, які перешкодили відповідно скористатися своїм правом на захист.
Гаразд. Раніше ви повідомляли, що здебільшого цей кредит погашав замість вас ваш батько. Ви повідомили, що батьком в сукупному погашено сто дванадцять тисяч вісімсот дев'яносто тисяч вісімсот дев'яносто доларів США кредиту. Джерелом походження коштів було отримане батьком в борг у знайомих та родичів та підтверджено, та підтверджено, чого вам надано розписки на суму близько сімдесяти п'яти тисяч доларів США. Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році вашим батьком придбано земельну ділянку, для купівлі якої ним взято в борг ще тридцять вісім тисяч доларів США. У період з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року по дві тисячі двадцять четвертий рік ваш батько офіційно заробив лише сорок п'ять тисяч вісімдесят вісім гривень. Чи відомо вам, яка наразі загальна сума боргу у батька перед знайомими та родичами?
Непросте запитання. Я батька неодноразово <clears throat> намагався розпитати з приводу того, яка ж заборгованість. Наскільки я розумію, він по сьогоднішній день ще продовжує, скажімо так, погашати певні суми. Батько сказав, що це його особиста справа, і він <clears throat> не збирається мене, скажімо так, посвящати в його питання, які стосуються безпосередньо нього. Але знаю, що він погашав це виконанням певних робіт. У нього є з моєю матір'ю певні навики виконання будівельних робіт. В основному ці кошти бралися в родичів близьких, які з розумінням віднеслися до певної ситуації і, відповідно, дозволили їм шляхом виконання цих робіт, відповідно, припинити такі зобов'язання. Тому я не можу вам точно сказати, наскільки, скільки у нього на сьогоднішній день борг, але я думаю, що якщо б у нього була дійсно критична якась ситуація, він би звернувся до мене і попросив допомоги. Я готовий йому допомогти.
<clears throat> А чи був е, погашеним вашим батьком борг перед знайомими та родичами, у яких він позичав кошти?
Уточніть, будь ласка, не зрозумів.
Що-що?
Я не зрозумів, уточніть, будь ласка.
<clears throat> Чи був погашений вашим батьком борг перед знайомими та родичами, в яких він позичав гроші?
З його слів із заяви, яку я надавав дорадчій групи експертів, наскільки я пригадую, ну, вона була нотаріально посвідчена, батько там підтвердив факт того, що відповідні погашення відбувалися шляхом виконання робіт. Яка сума, я на сьогоднішній день не знаю.
Ага, зрозумів. Тобто Скажімо, якби батько до вас звернувся за допомогою, ви б йому таку допомогу надали і, і сплатили б залишок цього боргу.
Я вам чесно скажу, я йому пропонував, але він сказав, я у тебе нічого не візьму.
Тобто у вас були такі?
Були. Були відповідні розмови, і я йому пропонував, давай я допоможу.
Ні, кошти такі є для того, щоб допомогти батькові?
У мене, звичайно, є. На сьогоднішній день в мене є, тому що в мене в минулому році відбулася продажа відповідного об'єкту, у мене є така можливість йому допомогти.
Ну, зрозуміло. Дякую, в мене немає запитань.
Шановні колеги, чи є ще запитання до кандидата? Якщо запитань немає, Ігор Степанович, у вас є до п'яти хвилин, щоб звернутися з заключною заявою.
Дякую. Я вирішив брати участь у конкурсі на посаду судді Конституційного суду України з глибоким відчуттям поваги до українського народу. <clears throat> Конституційний суд України – це основа правової системи, яка, який приймає рішення, які забезпечують основні права, свободи людини, а також стабільність демократії. Мій позитивний досвід та знання, які я здобув, на мою думку, дозволять мені захищати інтереси держави. Я готовий приймати рішення, які можуть вплинути на майбутнє нашої країни і сприяти зміцненню правової держави та розвитку України. Я сподіваюся на ваше справедливе, виважене та неупереджене рішення, яке може вплинути на майбутнє нашої країни. Я вам дякую за увагу.
Дякуємо, Ігор Степановичу, за ваші відповіді. Шановні колеги, громадськість, на цьому співбесіда з кандидатом на посаду судді Конституційного суду України Ярчаком Ігорем Степановичем оголошується завершеною.